Говорит Радио Свобода.
По информации Радио Свобода.
В эфире Радио Свобода, Мюнхен.
Є виписка з передач російської мови радіостанції «Свобода» за 25 мая 1964 года. Дослівно. Агентство Press International сообщило, что в ночь на воскресенье в Киеве в здании библиотеки Академии наук СССР возник пожар. Несколько пожарных команд ведут борьбу с огнем.
І 24 травня я теж йшов в бібліотеку і побачив групу людей на дорозі і клуби диму, які йшли з вікон бібліотеки. Всякі перелякані вигуки людей: бібліотека горить, бібліотека горить. І я одразу це сприйняв як удар ножем в серце. Бо бібліотека – це був острів свободи.
Після того, як про пожежу, яку не могли загасити 3 дні, дізнався світ, про це дозволили сказати і українцям. Публікація в газеті «Вечірній Київ» за 26 травня – це перша згадка про одну з найбільших культурних катастроф.
Тоді ж були чутки про те, що пожежі були в Самарканді, в Ашгабаді, у Тбілісі, оце тут у Києві, але чомусь, скажімо, у Москві центральна бібліотека імені Леніна чомусь не горіла, і архіви ЦК КПСС не горіли.
Багато шуму навколо підпалу бібліотеки в Академії наук України. За доповідями загинуло багато унікальних книг. Перший секретар ЦК Компартії України Петро Шелест.
О 5 ранку на пульт пожежної охорони поступив виклик, що горить будівля Державної публічної бібліотеки Академії наук УРСР, центр Києва. Поруч червоний корпус університету. Під загрозою опинилися 6 мільйонів книг, 10 мільйонів газет, 200 тисяч рукописів.
Я особисто бачив, і це важко забути, крізь скло віконне видно було, на полицях стоять книжки і поверху ходить вогник.
Відомий історик у травні 64-го був школярем. Якимсь дивом він здогадався взяти фотоапарат. У мільйонному Києві не знайшлося інших фотолюбителів, які б зафіксували цей злочин на плівку.
Ну, дивіться, оце от фото. <clears throat> Таких фотографій у мене дві. Ну, то вони не показні, тут не буяє.
На місці пригоди було виявлено та згодом заарештовано співробітника відділу марксизму-ленінізму бібліотеки. Він порізався склом і втратив багато крові, але жодного фото Віктора Погружальського не існує. І це ще одна загадка.
Погружальський або Погужельський Віктор Володимирович, 1925 року народження, уродженець Хмельницької області. Батько у 1938 році був розстріляний за звинуваченням в участі в підпільній польській організації військовій у бібліотеці з 1951 року. Був тричі одружений.
Спочатку він відмовлявся від того, що це він здійснив цей підпал, і заявляв, що він просто випадково знаходився в цей момент біля будинку і навіть сам намагався цю пожежу припинити.
Заявление. Прошу вашего распоряжения зачислить меня на должность уборщицы с 5.11.48 года. Прошу не отказать в моей просьбе. За Денисюк. Юхімія Денисюк була неграмотною, саме тому за неї на всіх документах, от ми тут кілька їх бачимо в справі. Ключовий свідок – неписьменна прибиральниця Юхімія Денисюк. Першою вдарила на сполох. Вона чітко казала, бачила ще невідомого, який встиг втекти. Містом поповзли чутки, мовляв, підпал зроблено навмисно, ніби знайшли порошок, який загорявся при контакті з водою.
В дусі настроїв того часу я відразу зрозумів, що це підпалена бібліотека, що це підпал свідомий.
В справі зберігаються документи про те, як КДБ інформувало тодішнє партійне керівництво Радянської України, что среди общественности города Киева широко распространено мнение о том, кто поджег, что поджог совершен сотрудником библиотеки, страдавшим психическим заболеванием.
Можливо, коли-небудь інформація буде відкрита, і ми зможемо не просто процитувати, але й показати ті документи.
Тут, як правило, фото різних поверхів. Ось, наприклад, другий поверх, вони підписані, книгосховище. Так?
Тут так, тут сьомий.
Ми можемо бачити.
Наскільки я знаю, пожежа була від першого до восьмого, він на всіх поверхах.
Це є сьомий поверх.
Суд іде.
Під час суду Палій часто робив виступи у віршованій формі. Свідки цитують явно не випадковий і не безталаний рядок. «Враги культуры на свободе. В тюрьму попался только я».
Я впізнав цього підсудного, Погружальського. Я його знав в обличчя. Суд був, власне, відкритий і водночас суддя придиралася до якихось дівчаток, які сиділи в першому ряду. Що ви записуєте? Давайте свої записки.
Вирок був суворим – 10 років позбавлення волі. Загальні збитки держави були оцінені у 883 тисячі рублів. Євген Сверстюк по гарячих слідах написав гострополемічний текст, який отримав надзвичайне поширення у самвидаві та за кордоном.
Нам вже не раз плювали в обличчя. В цьому ж році наплювали особливо нахабно. Спалили найбільшу українську бібліотеку, зірвали місток між нашим минулим і сучасним. Коли ми навіть від цього плювка не опам'ятаємося і підставимо покірно заплющені очі під інший. Тоді ж хто ми, як не раби під ніжки, грязь Москви?
Для нас, молодих людей, котрим по 18-19 років, це був заклик. Це був заклик постояти за себе, відстояти свою історію. У процесах 1965-66 років ця річ проходила майже у всіх справах. Принаймні у справі Михайла Богдана Гориня і Зваричевської, і Осадчого цей документ фігурує. У справі Масютка фігурує. В Калинців він був цей документ. У нашій справі, це Василя Лісового, Євгена Пронюка і моїй, це вже 72-го року, цей документ був.
Сверстюк, а за ним і чимало дослідників пишуть, що вогонь знищив серед іншого цінні рукописи, стародруки, архів визначного лексикографа Бориса Грінченка. Ми вирішили перевірити, чи це так.
Можу з повною впевненістю заявити, що жоден рукопис не пропав, і єдиний слід від того злощасного дня чи події, та і злощасної, залишилась от таке п'ятно. Все збереглося як до жодного рукопису, так що все на місці. І ви можете, просто можете, ми можемо вам відкрити всі от шафи, ви побачите, що воно <laughs> все є.
Ні, ми віримо, покажіть фонд Грінченка, покажіть фонд Грінченка.
Цей архів зберігся абсолютно повністю. В цих папках конкретно, ось папки, там, в тому, в тій шафі, зберігаються документи із особового архіву Бориса Дмитровича, Марії Миколаївни і Насті, їхньої дочки Грінченків. Тут їхні наукові праці, листування, публіцистика.
Ми з вами якраз зараз і знаходимося у відділі стародруків та рідкісних видань нашої бібліотеки. В оцих шафах, як ви бачите, це білі королівські так звані шафи останнього польського короля Станіслава Августа Понятовського. Вони від пожежі не постраждали. Як ви бачите, і саме приміщення, і шафи не обгорілі, так само, як і книжки.
Насправді, найбільше постраждали фондосховища та кабінети, де в 20-х роках була зібрана колекція книг про Україну.
Те, що згоріло в першу чергу Україніка, я це чув сам і дуже охоче в це вірю. Пропали речі, які, знаєте, відновити не можна ніякими дублями.
Але, на щастя, більша частина втраченого мала дублікати. Зберігалися вони по всьому місту, зокрема у підвалах щойно зведених хрущовок. Саме тут, на київській вулиці Дем'яна Бєдного, тепер Олега Ольжича, у 60-х-70-х роках знаходився обмінно-резервний фонд Центральної наукової бібліотеки. Тут зберігалися сотні тисяч книжок. Як бачимо, тепер тут закрито.
Она оживает вот в этих хороших помещениях, когда создаются условия. Посмотрите, как она хорошо сохранилась. Книга из тех же подвалов. Ну, вот все же говорят, боже, они там...
С Ольжича, условно говоря, да? С Демьяна Бедного.
Нет, это не на улице, это было в Институте органической химии.
Віктор Погружальський за всі ці роки жодного разу не розповідав власну версію подій. Як не дивно, після відбуття покарання йому дозволили повернутися до бібліотечної справи, правда, у Молдові. За даними Українського реєстру виборців, доморощений герострат, принаймні ще 3 роки тому, стояв на обліку на виборчій дільниці міста Тирасполь.